Діти, я хочу розповісти вам історію, яку колись чув. Був чоловік, який раптово помер. Його душа залишила тіло, і він побачив ангела з валізою в руках. З цікавості чоловік запитав: «Ангеле, що в цій валізі?» Ангел відповів: «Це твоє багатство». Чоловік знову спитав: «Мій одяг, мої гроші, все це». Ангел похитав головою і сказав: «Ні, це ніколи не було справжнім твоїм. У твоєму житті вони були лише тимчасовими, як мандрівники». Чоловік тоді запитав: «А мої таланти?» Ангел відповів: «І не вони, це лише можливості, дані Богом, щоб ти робив правильні справи». Чоловік, стривожений, схопив валізу у ангела і відкрив, а вона порожня. Він здивовано вигукнув: «Чи означає це, що я ніколи по-справжньому нічого не мав у житті?» Ангел лагідно усміхнувся: «Саме так, дитино, коли ти колись по-справжньому володів чимось. Але кожен момент, коли ти живеш за Божою волею, кожен день, коли ти наближаєшся до Нього, це справжнє вічне багатство. Ніхто не може його відібрати, воно завжди буде з тобою. Діти, ми часто женемося за грошима, славою та становищем, але ці речі рано чи пізно зникнуть. Справжнім вічним є кожен момент, коли ви наближаєтеся до Бога, живете щиро і любите інших як себе. Ісус уже казав нам не накопичувати скарби на землі, а накопичувати скарби на небі. Пам'ятайте, це найцінніше. Тож, діти, якщо ви хочете по-справжньому зрозуміти Слово Боже і наблизитися до Нього, приєднуйтесь до нашої групи вивчення Біблії. Ми разом читаємо Біблію, розуміємо Божу волю та дозволяємо Його Слову вести наше життя кожного дня, трохи наближаючись до Нього, це найцінніше багатство в житті. Амінь.